Все гаразд?
Так, запис включено. Добрий вечір, Сергій Дмитрович.
Добрий вечір.
Радий вас вітати. І є таких декілька запитань. Ми вже з вами раніше спілкувались. До речі, тим, хто не знає, Сергій Дмитрович Вербіцький, стратег, бізнес-коуч і взагалі збирає прості інструменти, які, якщо їх ефективно і швидко застосовувати, то вони дуже ефективно і швидко дають результат. Сергій Дмитрович,
Маленька ремарочка. Я не називаю себе бізнес-коучем, я підприємець. Я консультант іноді, стратег, то зрозуміло, але коуч, ну, то таке, я не треную людей.
дякую за уточнення, але дозвольте, я перейду до питань.
Нема питань.
Сьогодні питання просте. Як психологу, консультантові, ось мені, як консультант, збільшити втричі мій дохід у 2025 році? Як ви думаєте, з чого можна почати?
Почати з того, щоб проаналізувати ситуацію, яка є зараз. Тобто, якщо є параметр збільшити дохід в 3 рази, то питання, який зараз дохід? Скільки отримуєте, скільки витрачаєте на це часу, і далі там можна вже щось робити, щось міркувати, щось діяти. Є декілька, з моєї точки зору, показників, які зовнішні умови диктують, щоб на них дивились. Один з цих показників – це прийняли рішення, наскільки швидко його впроваджують в життя. Психолог чи консультант. Тобто це швидкість перевірки гіпотез, це швидкість покращення. Є ще показники, ну, наприклад, в точці Б, крім того, що ви хочете отримувати дохід більше в 3 рази, є цікаве питання, чи потрібні вам помічники, чи ні. Зазвичай, якщо правильно взяти помічника, ну, з мого досвіду, обіг грошей виростає в 2 рази.
Наскільки виростає дохід чи чистий дохід, це треба рахувати. Тобто треба рахувати точку Б і шлях від точки Б до точки А. Це точно допомагає збільшити дохід. Розрахунок. Я знаю, що багато психологів покладаються на інтуїцію, на емоції свої, на те, що в слушний момент вони знають, як діяти, чи будуть знати, як діяти. Свій час мене навчили виразу, яке звучить мало так. Якщо ти сподіваєшся, що в важкій ситуації ти піднімешся до рівня своїх очікувань, то ти помиляєшся. Ти впадеш до рівня своїх навичок. І тут є підказка. Якщо ви хочете щось отримувати, вам це треба тренувати. Якщо ви хочете, наприклад, краще розуміти клієнта свого, вам треба дивитись, роздивлятись з декількох сторін, описувати свого клієнта, свою цільову аудиторію. Це теж збільшить дохід у наступному році. Є ще деякі підказки, але треба подумати. Дуже сильно буде впливати тренди, які будуть в 2025 році. Я, мабуть, зроблю короткий запис, відеозапис. Треба просто позгадувати, поаналізувати, які тренди будуть. Я зроблю короткий запис і поділюсь, нема питань.
Дякую, що цим поділились, Сергій Дмитрович. Тепер дивіться, яка ситуація. Я дуже часто від своїх колег, ну, з ким я вивчав психологію і зараз вивчаю психологію, чую наступні фрази. Я зробила наступне. Про мене є інформація в Фейсбуці, про мене є інформація в Інстаграмі. Я записала ролик, записав ролик, я виклав його в TikTok, YouTube. А ще я зареєструвався, зареєструвалась на платформі типу Mindly, але вони беруть 40%. І для мене це багато, тому що і так в мене ціна вище середнього по ринку. От. Що можна сказати цим моїм колегам і цим психологам або консультантам?
Я пропоную, завжди пропоную, ніколи не дивитись на те, що називають середньою ціною по ринку.
Чому?
А що таке середня ціна по ринку? Це середня температура по лікарні. По лікарні є середня температура?
Ну, всі ж про це кажуть.
Нема. У когось гарячка, а хтось в морзі. А в середньому 36,6. Я можу сказати, дивіться, багато психологів, багато консультантів хочуть і намагаються продавати на високий чек. Цей тренд був в 23-му, цей тренд був в 24-му, в 25-му році він буде спадати. Для того, щоб продавати на високий чек, треба, щоб тебе як експерта знали в якійсь одній темі. Одна тема, одна складність, умовно кажучи, одне рішення. Ось про це треба казати. В соцмережах дуже багато ваших конкурентів. І те, що ви кажете, що я там є в соцмережі, я теж є в соцмережі, але я про себе там, ну, я роблю пости, я там щось викладаю для того, щоб мої клієнти, мої потенційні клієнти бачили, що я ще живу, що я ще є на ринку. А так там забагато конкурентів. Якщо ви хочете відрізнятись, то треба один із заходів зробити канал в Телеграмі, туди збирати людей. Або збирати базу, наприклад, для e-mail розсилки. Там немає конкурентів. Там ви кажете, і вас слухають одного. Слухають, читають, що завгодно. Це дуже важливо. А те, що ви є в соцмережах, це добре, це добрий показник. Але цього недостатньо для того, щоб зріс дохід там у 2025 році.
Продовження цього питання. Як ви думаєте, що дієвіше, а мати план дій на рік чи розроблену стратегію на рік?
Ми живемо в такий час, коли дуже швидко змінюються умови. Для мене те, що називають планом, це дуже жорстко. Це треба знати, точно знати умови, в яких цей план можна запровадити. Тому моя відповідь, що на 25-й рік немає сенсу розробляти план на рік. Є сенс розробляти стратегію. Стратегія від плану відрізняється як небо від землі. В стратегії треба бачити, що умови змінюються. І одна із навичок, яка буде в 25-му році допомагати заробляти більше, це адаптивність. Наскільки я знаю, це психологічний термін. Або гнучкість. Гнучкість під умови, в першу чергу.
Почув. А тепер наступне питання. Чи не думали ви створити якийсь засіб комунікації чи, можливо, групу якусь для того, щоб, ну, ви багато пишете про навчання консультантів, саме для того, щоб отримати відповіді на просте питання, як я, як консультант, як психолог, можу збільшувати свій дохід в 2025 році, тобто розбирати мою ситуацію і якісь кроки додати або якісь викидати з того, що я роблю.
У мене є дивне питання, воно дійсно дивне. Чи мають там твої знайомі психологи, консультанти вільний час? Час на хобі, час на свої там якісь подобання, час на те, щоб подивитись на небо, на те, щоб подивитись в себе.
Сергій Дмитрович, найцікавіше, що відповідь буде дивною. Я в свій час, знову, бачите, ми говоримо про час, записав такий відеоролик, що є час чомусь навчатися і є час чомусь розучатися. А моє спостереження, що мої колеги чомусь йдуть за додатковою спеціалізацією, за додатковими сертифікатами і Я не зустрічав серед них тих, хто може знайти вільний час для себе, для того, щоб просто сісти і подумати про стратегію мого розвитку на 25-й рік. Тому відповідь дивна на ваше дивне питання.
Знов стратегія розвитку. Ні, стратегія збільшення доходу. Я пропоную, я чому задав таке питання? Бо я дуже ретельно відстежую, скільки часу я працюю. Я можу сказати, що зараз у мене є вільний час для того, щоб створити таку групу, давайте її назвемо клуб. І в цьому клубі спілкуватись на тему збільшення доходу в 2025 році для психологів і консультантів. Ми можемо там робити дивні речі. Я свого часу запускав Київський клуб підприємців. Я підіймав клуби, які треба було, там, їх не хотіли, щоб вони загнулися, мене просили, я підіймав клуб. Тобто, я пропоную, наприклад, раз на тиждень зустрічатися один і той же день, один і той же час, зустрічатися в тому ж самому Зумі, розбирати питання, розбирати складності, будувати стратегію, яка буде бачити, як будуть розвиватися події 25-го року. І я вважаю, що це буде корисна справа. Я вважаю, що такий клуб, з мого досвіду, такі клуби на безкоштовній основі, вони не гарні, бо вони не приносять людям користь, люди не бачать в них якогось сенсу. Тобто дуже швидко приїдаються. Якщо у людини з'являються затрати, тоді вона може щось брати і діяти, і впроваджувати в своє життя. Тому я пропоную створити такий клуб на платній основі. Невеличка плата там, подивитись, яка. Я не дуже знаю ринок психологів по коштах в наших регіонах. Тому, так, щоб підйомні були гроші.
Крім того, що ми будемо зустрічатися раз на тиждень, ми будемо спілкуватися в переписці. Це теж дуже корисно. У мене наразі є клієнтка, вона з Турції. Крім того, що ми раз на тиждень спілкуємося з нею, вона кожен день пише мені в Телеграмі наразі. Кожен день мені пише в Телеграмі. І по її розказах це саме цінне, що у неї що є, що мене відрізняє від інших. Те, що я їй відповідаю. І це не якісь шаблони відповіді, це відповіді конкретній людині на конкретне запитання. Тому так, да-да, ні-ні, у мене є час наразі. Я маю час, ну, майже завжди. Тобто, наприклад, я знаю, скільки я можу себе навантажити проектами і якої складності на тиждень. Кількість проєктів. Взяв, наприклад, там, ну, 7-8, більше ні. Ніт, ніхт. Всім іншим я відмовляю. І не тому, що там питання негарне чи щось не те.
Почув вас, Сергій Дмитрович.
Тому що не встигла. Або в чергу, або побачення.
Давайте так. Давайте так. Я повторю те, що я почув. Ви пропонуєте клуб в Телеграмі. Ви пропонуєте, що може бути зустріч раз на тиждень у визначений час. І за це
Онлайн зустрічі. Це важна умова.
онлайн зустріч в Zoom.
Да.
І ці умови ви дасте після того, як переглянете, що відбувається на ринку доходів і на ринку психології і психологів. Правильно я вас розумію, так?
Микола, я пропоную тобі там визначитись з взносами в клуб від кожної людини. Я не буду там якось заперечувати чи щось. Це скоріш, ну, не стільки Бізнес-проект, тобто проект, який направлений на збільшення доходу, це скоріше проект, який допомагає гарним експертам заробляти більше. Я вважаю, що гарний експерт повинен гарно жити. А одна із складових цього – це заробляти більше. Ми живемо в умовах, коли гроші дуже багато питань вирішують. Не всі, але багато.
Я вас почув. Наразі дякую. Питань у мене немає. З вашого дозволу, цей ролик я розміщаю в групі, де спілкуються психологи, і ми побачимо їхній зворотній зв'язок.
Дуже добре.
А я умови з вами узгоджу і також їх розміщу в цій групі. Дякую.
І пропоную тобі ще дати назву цьому клубу. Оце питання за тобою. Щоб люди розуміли.
Ну, назва цього клуба «Як збільшити дохід втричі у 2025 році». Чи це довго?
Це довго.
А тоді...
Можна щось коротше, можна зовсім по-іншому, щоб не тільки 25-й, 26-му році люди могли приходити, але можна тільки на 25-й. Наприклад, потроїти в 25-му.
А мені подобається. А давайте нехай буде потроїти в 25-му. Або просто як потроїти дохід. Як така фраза? Супер. Ну тоді погоджуємо, як потроїти дохід. І я викладаю ролик і дивимося, який відгук. Дякую всім, хто сьогодні слухав.
Тому домовились. Тоді все гаразд, на все добре.